Так, що у нас там сьогодні? Дождик іде. Коротше, було плюс 36 на вулиці, зараз налетіли хмари, коротше, гримить як цей. Батьки на городі сваряться. Маму з лікарні виписали, дає там розгону баті. Перці не повсходили нічого, сіє, пересіває. Коротше, у нас такі грози йдуть, але якщо я бачу, що такі грози будуть і будуть так лити, то ми на вечір ще поїдемо, коротше, кропити. А у нас тут, що я вам скажу, перший участочок забора для баранчиків Джо готовий. Такий я його струп роблю, щось там придумав, сіточка, вся херня. Потім буду закопувати дерев'яні столбики в землю і цю херню прив'язувати, коротше, до забора, і буде він так стояти, буде все чики-піки. Що ти хочеш, ма? Не треба мені нічого робити. Так що такі справи, я собі цей. Зараз другу секцію забора зроблю. Ну, вже тут попаяв, зараз тільки серединку спаяю. Вон сітка лежить, зараз розмотую і потім по ходу купив такі кліпси, але бачу, що треба ще прикупити таких кліпсів. Ну, коротше, коли все робиш, ну, якщо чесно сказати, то хай він там кривенький, але він мені подобається. Він такий естетично прикольний. Можна було б ще в ту трубу запхнути який кусок стального дрота, і воно б взагалі там не гнулося. Але мені треба, щоб воно знімалось і переносилось. Ну, ви поняли. Воно легеньке таке, що капець. Гнеться, звісно, тако. Але два чоловіка, он один другий бере, коротше, і ставиться, і буде він стояти, нічого йому не стисне. Вже на нього дождик пішов. Трошки, бачите, коли натягую, то прогибається, але ж десь буде прогибатися, десь буде розгибатися. Це ж пластмаса, коротше. Що тут казати? А мама свариться на батька, ж дає йому розгону, бля. <laughs> Так що такі хмари, воно щось тамо, тамо, тамо вже йде, передають. Ну так парило, блядь, і жарило, що мало щось там всипало. Зараз знов тут має ляпнути, але це таке, подивимося. Якщо такі от дощі будуть, на вечір не буде, то повірте, наоборот, хорошо, дождик жару прибив, то поїдемо ще покропимо щось там, десь там, щось покропимо. Перед сном. О, чуєте, як гримить? Гримить. Гримить. Грім серед білого дня. Коротше, фермер перекваліфікувався сьогодні в сантехніки. І, в принципі, нічого тут сложного нема. Можна зробити і капельний полив, блядь, на городі, і ще там все. І тепличку. Купи, блядь, 600 гривень ця штука стоїть, блядь. Копійки, блядь. Понакупляв воно всяких цих. Цього, блядь. Угольники, фігольники, блядь. Там дві трубки стикнув, блядь, і все, воно працює.
Так що такі діла. Думав, спочатку буду прибивати сітку, там зроблю дерев'яне, бля. Ну, з дерева воно було б прикольно, воно б так прогибалось все остальне, але що воно б каркас, бля, це скільки дерева, потім. Короче, а це захотів, блядь, воно даже, поняли, я на хомути і на защолочки такі купив. Огородні защолочки. Отакі. О. І, короче, воно закрив, ти тако схватаєш, воно закривається, не рве сітка. Сюди хомута вставляєш, короче, і цей. І треба, блядь, розібрати, розібрав. Десь щось поламалося, блядь, ножницями воно чіканув, блядь, соединительну дав, і все. Так що такі справи. Це таке сьогодні надумав собі. З нічого. Це прийшла сітка, я собі з нічого надумав таку ерунду. Обгородимо всю ту територію таку по кругу. І завтра, може, післязавтра баранчиків Джо вже привеземо, хай собі тут починають газонокосілку включати. Ладно, всім пока. Давайте до праці, бо можна багато говорити, треба робити.